Номінація «Журналістська ініціатива року». Ця номінація є новою для конкурсу «Золотий фліпчарт». У ній розповідається про журналістську діяльність в умовах війни, коли достовірне інформування та фіксація важливих фактів – невід'ємна складова нашої спільної перемоги. Номінація стосувалася журналістів, які готують матеріали, що висвітлюють життя українців у період війни. І це і військові, і жителі сіл та міст, волонтери, про події та міста, про емоції, радості та болі нашої боротьби. У номінації брали участь всі, хто створює відео, аудіо та текстові матеріали, а також іншу журналістську діяльність. На сцену для вручення нагород я запрошую Марію Пачковську, керівницю громадської організації «Медіаспільнота Файне місто». Вам слово.
Я вітаю всіх учасників і щиро дякую організаторам, тому що цю номінацію вперше цього року нагороджують. І дякую тим, хто подалася вперше на цю номінацію, журналістам, бо я точно знаю, що, пишучи про війну, живучи в період війни, ці люди залишають частинку себе, своїх емоцій, своєї історії, своєї душі в цих журналістських матеріалах, чи це відео, чи це радіо, чи це тексти. Тому дякую вам і знаю, що буде дуже багато роботи. Зараз багато роботи до перемоги, буде багато роботи після перемоги. Тому впевнена, що ми зустрінемося ще, нагороджуючи вас за ваші матеріали.
Друзі, ваші оплески. Отож, третє місце. «Місто творять люди». Документальний film. Є представники цього, о, прекрасно, люди, які вже були на цій сцені. Молодіжний медіа-центр Зборівської громади влітку минулого року презентував документальний film «Місто творять люди». Це майже годинна стрічка про місто під час повномасштабної війни з акцентом на волонтерах міста з різної сфери та професій. За ідеєю фільму дівчина Софія з майбутнього... Не розповідати це? Дуже довго. Ну, тут коротко, буквально герої фільму у чорно-білих тонах розповідають про те, як їх застала дата 24 лютого.
Давно не бачились. Власне, дуже важко було знімати цей film, тому що та частина команди медіа-центру, яка вміє літати дроном, яка вміє добре монтувати, на жаль, поїхала за кордон. І довелося повністю знімати, озвучувати, монтувати це самі. Я пам'ятаю, як я брала дозвіл на літання дроном, бо ми знаємо, що зараз це неможливо. Все вдалося. І раджу всім розповідати про тих людей, які вам допомагають. Пекти печиво, плести сітки і надають будь-яку допомогу. Я думаю, що дуже важливо підтримувати їх і зазначати їхню важливість в наближенні перемоги.
Друзі, чудові слова. Насправді нам потрібно завжди пам'ятати те, що ми пройшли разом спільно з вами. Друге місце у номінації «Журналістська ініціатива року» Інна Косячук. Є така присутня в залі? Прекрасно. Друзі, ваші оплески. Волонтерські історії, інформаційний проєкт газети «Слово» спрямований на підтримку і популяризацію волонтерських ініціатив. У Вишгородському районі реалізується з початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. В межах проєкту підготовлено понад 30 інформаційних, репортажних та інтерв'ю матеріалів. На щастя. До вересня протягом дня публікували матеріали в мережі Facebook, а увечері виміщували огляд дня на сайті. З вересня фактично перейшли у формат інформагентства. Друзі, ваші оплески. Ну і, звичайно ж, слово.
Вітаю всіх, дякую за цю нагороду. І хочу сказати, що загалом тих, хто є учасниками цієї нагороди, у нас у Вишгородському районі дуже багато. Це насамперед герої моїх матеріалів. Їх вже не 30, тому що ми продовжуємо цей проєкт. Людей багато, практично з першого дня війни Вишгородський район став волонтером увесь. З початку війни та частина району, яка не була окупована, тому що частина у нас була під окупацією, а після звільнення долучилися і ті, які були в окупації. Дуже багато роботи робиться, знаєте, це просто розповідати це неможливо. Ну, заходьте на сайт газети «Слово», звісно, ви все це побачите. І мені приємно, що ця ініціатива не просто стала, ну, скажімо так, журналістськими матеріалами, а все-таки ми бачили, як читають, як відгукуються. І те, що люди проголосували за, ну, скажімо так, за цю номінацію, за мене це теж було дуже приємно. А проєкт продовжується, він буде тривати до перемоги. І хочеться, щоб ця перемога настала якомога швидше. Слава Україні!
Героям слава! Давайте поаплодуємо. Ну і, звичайно ж, друзі, перше місце у номінації «Журналістська ініціатива року» отримала Ольга Тарантіна. Я подумав, що це племінниця відомого голлівудського режисера, саме тому вона пішла в журналістику. В інфопросторі країни є вона, до речі, в залі?
Немає. Ну, ми обов'язково їй передамо нагороду тоді. А поки що я зачитаю просто про неї інформацію. В інформпросторі країни ми зазвичай бачимо обличчя публічних, досить відомих людей, але внесок таких непомітних і маловідомих українців з маленьких міст, які з перших днів вступили до лав ЗСУ, долучилися до волонтерського руху, підтримують економіку тощо, надто важливий. Ольга Тарантіна розповіла про цих людей та їхні історії, написавши про них низку матеріалів в щотижневик «Телеекспрес». Давайте їй поаплодуємо. От нагороду свою вона отримає постфактум. А зараз знову інтригуючий момент нашого сьогоднішнього вечора. Переможці за результатами онлайн-голосування нам відомі, а тепер за експертним оцінюванням. Отож, номінанти у «Журналістська ініціатива року» – це Ольга Вакало, Андрій Заєць та Інна Косянчук. Як у вас відчуття тримати в руках чиюсь долю?
Мені дуже приємно буде привітати цих переможців. Я вважаю, що говорити про війну в Україні потрібно дуже багато і потрібно говорити ще більше. Так? І тому я щиро дякую тим людям, які продовжують це робити, незважаючи ні на що. І третє місце Інна Косянчук.
Однозначно. Давайте їй поаплодуємо. Ви вже розслабились, сіли, хотіли випити, можливо, смузі від Молокії. Вже невеличка рекламна інтеграція. Аплодуємо, друзі, давайте проводити наших переможців, адже вони заслуговують. Кожен з цих проєктів насправді сьогодні переможець, адже він зробив вагомий внесок у державотворчі історичні моменти нашої держави. Будете ще раз слово казати? Давайте, повторіть.
Ще раз дякую за цю перемогу, за цю нагороду. Приємно, що вона така є. Дякую організаторам. І хочу цього разу вже сказати про той форум, на якому ми були присутні. Це чудово, що це не просто зробили вручення призів, вручення нагород, а провели ще такий дуже потрібний форум. Ми дізналися дуже багато того, що інформація для роздумів, деякі нові адреси, тобто те, що нам і надалі якось надихне, дасть можливість ще про щось подумати і знову ж таки для нас, журналістів, щось ще написати. Дякую.
Пишіть, пишіть багато, багато, бо це дуже важливо і потрібно. Марія.
Отож, друге місце Ольга Вакало.
Оля Вакало є, друзі, ваші оплески. Так, вперше сьогодні на цій сцені, то ми вже вас ніяк не відпустимо без слова, я навіть вас запитувати не буду.
Ну, вас чекає сюрприз.
Добрий день, я не зовсім Оля.
Я так і думав.
Так, Ольга сьогодні знаходиться на робочому місці, вона не змогла бути присутня і, скоріше за все, я представляю тут всю редакцію «Радіо на дотик». Наша редакція знаходиться в Запоріжжі, ми не припинили працювати не в лютому минулого року. І дякую, дивлячись на вас, я знаю, що ви теж не припинили, а деякі навіть почали в цей час працювати. І незважаючи на обстріли, відключення світла, відключення тепла, всі катастрофи, все, що могло проходити в Запоріжжі, і наша мережа частково опинилася на окупованих територіях, журналісти нашої мережі і продовжували віщати з окупованих територій, розповідати про ситуацію, яка там. Це дозволяло нам оперативно розказувати те, що відбувається на Запоріжчині. І я хочу подякувати всій нашій мережі, всім журналістам, які деякі досі залишаються на окупованій території, не можуть зараз, відповідно, працювати. І хочу подякувати всій мережі і організаторам конкурсу за те, що відзначили. Дуже дякую.
Так, а ми дякуємо вам, звичайно ж, аплодуємо. Передавайте привіт Ользі. І, друзі, хотілося трішки потягнути інтриги, але так у нас якось динамічно все <laughs> розвинулося. У нас залишилось тільки перше місце. Ну і, звичайно ж, Марія зараз оголосить.
Запрошуємо Андрій Заєць.
Друзі, ваші оплески. Оплески, я думаю, йому повітрям флюїди передадуться за його перемогу. Ми обов'язково віддамо йому його подарунок. Дякуємо вам. Давайте поаплодуємо Марія Пачковська. Вітаю всіх переможців. Друзі, у нас, ви не повірите, але нарешті екватор нашого сьогоднішнього нагородження конкурсу «Золотий фліпчарт 2023». Ви знаєте, що це означає? Звичайно ж, не знаєте, бо про це знаю поки тільки я.